Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Усна народна творчість. Загальна характеристика календарно-обрядових, суспільно-побутових та родинно-побутових пісень. Основою і водночас складовою частиною літератури є фольклор. Фольклор – художнє відображення дійсності в словесних, музичних, хореографічних, драматичних формах колективної народної творчості, пов'язаної з життям і побутом народу, словесна творчість народу. Характерні ознаки фольклору. Колективність, усна форма творення і реалізації, постійні форми, строга послідовність композиції, повторюваність, традиційність, варіантність, відсутність автора, тобто анонімність, простота і прозорість стилістики, переважання дієслівних рим, тривалий час творення, доповнення багатьма поколіннями. Художні прийоми фольклору. Образи тварин, рослин, птахів, що набувають значення символів. Калина – дівоча краса, сокіл – мужність, відвага. Рефрени – повтори. Ой, роде ж мій, роде, ой, роде ж мій, милий. Психологічний паралелізм. Явір похилився, козак зажурився. Характерні порівняння. Позитивні. Тиха, як вода, чиста, як сльоза. Негативні. Очі, як у жаби. Постійні епітети. Рідна мати, хрещатий барвінок, ясні зорі. Гіперболізація. Зменшено пестливі слова. Котику-братику, лисичко-сестричко, спатоньки хоче. Узагальнення. Вдома і солома їдома. Порівняння вислови. Як грім серед ясного неба. Діалог та звертання. Фольклористика – наука про усну народну творчість. Фольклорні роди і жанри. Народна лірика. Поетичні фольклорні твори, у яких життя зображується через відтворення думок, почуттів і переживань героїв. Ліричні твори майже завжди безсюжетні.
Народний епос – розповідні фольклорні твори, до яких належать загадки, прислів'я та приказки, анекдоти, малі фольклорні жанри, думи, історичні пісні, балади, казки, оповідання, легенди та перекази, притчі, літописи, великі фольклорні жанри. Народна драма – фольклорний твір, в основі якого лежить конфлікт, а сюжет розгортається через поєднання словесних, музичних і сценічних засобів. Пісні ігри: просо, мак, коза, маланка, дід, явтух, подоляночка тощо. Вертеп, весілля. Образотворчі засоби ліричних пісень. Анафора, антитеза, епіфора, інверсія, порушення узвичаєного порядку слів у реченні з метою увиразнення певного вислову, емоційно-смислового його підсилення. Метафора – перенесення рис одного предмета на інший на основі схожості або контрастності – один з основних прийомів поетичного мовлення. Поетичний паралелізм, постійний епітет, рефрен, повтор, символ, тавтологія, повторення спільнокореневих або близьких за значенням слів. Тавтологія затримує увагу на сказаному, увиразнює його, посилює емоційність і ритмічність мови. Календарно-обрядові пісні. Усе життя наших далеких пращурів було тісно пов'язане з календарем. Одним із найдавніших видів усної поезії народу є календарно-обрядові пісні, які відображали кожен цикл хліборобської праці в різні пори року. У цих піснях дуже часто відтворювався трудовий процес, зображали рухи, які символізують оранку, сівбу, жнива тощо. Усі календарно-обрядові пісні відзначаються ліризмом. Це ніби художнє відтворення самого життя в піснях, хороводах, іграх, танках. Залишки первісної обрядовості згодом були змішані з християнськими обрядами, пов'язані з церковно-календарними датами християнських свят. Поряд із сезонними хліборобськими святами важливе місце займають сезони весілля та поминання померлих. До календарно-обрядових пісень належать колядки, щедрівки, зимовий різдвяний цикл.
Веснянки, гаївки або гаїлки – весняний цикл. Русальні – пов'язані зі святковим циклом колосіння збіжжю та розквіту природи наприкінці весни. Купальський – переджниварський цикл середини літа. Жниварський і стодольний – збирання врожаю в кінці літа. Стодола – це будівля для зберігання снопів, сіна, полови, а також для молотьби, віяння зерна. Пісні різдвяного циклу. Зимове обрядодійство розпочиналося у святвечір колядками. Колядки – це відтворення міфу про сотворення світу і величальні пісні, призначені для кожної конкретної людини – господаря, господині, хлопця, дівчини, дитини. У них досить часто називаються імена тих, кого величають. Що ж означає слово коляда? Українців це і сам обряд, і різдвяна пісня, і винагорода за колядування. За твердженням давніх авторів, коляда – один із язичницьких богів, що символізував початок року. Можливо, від коляди походить і слово «календар» – річне коло. У римлян тотожним коляді був бог Янус, а від нього назва першого місяця року – Януаріс – січень. Слово коляда є в усіх слов'янських народах, із тим же значенням, що й в українців. У колядках мають місце певні образи. Ясен місяць – пан господар, красне сонце – жона його, дрібні зірки – його дітки та інші. Провідні мотиви колядок. Кохання як запорука людського щастя. Одвічне родинне благополуччя, уславлення народження Ісуса Христа, уславлення хліборобської праці, захисту рідної землі. Колядки. Добрий вечір тобі, пане господарю. Нова радість стала, поза лісом, лісом темненьким. Коню мій, коню вороненький. Ой, красна, красна в лузі калина та інші. Щедрівки. Пісні, що виконуються на щедрий вечір, на відміну від колядок, які первісно супроводжували магічне язичницьке дійство, пов'язане із народженням Всесвіту та божества Сонця коляди, щедрівки є словесно-пісенною частиною іншого свята – Нового року, пов'язаного із величанням місяця. Місяць посідав важливе місце у культовій системі праслов'ян, які, спостерігаючи його зв'язок із водою, відводили йому неабияку роль у вирощуванні врожаю.
Тому свято, метою якого було вблагати духів неба та землі сприяти господарстві, отримало назву Щедрого вечора. Звідси й походить назва творів, які виконувались у цей час – щедрівки. Щедрий вечір для наших предків теж був сакрально-містичною містерією, що часто називалась Маланкою. За словами Юрія Федьковича, Маланка була дочкою богині Лади та втіленням родючої вологи, необхідної для дорідного врожаю. У цьому виявлявся її зв'язок із місяцем. Містичні процесії, що здійснювались у цей день, значно відрізнялись від різдвяних. Вони називались водіння Маланки. Головну роль виконувала, як правило, найкрасивіша дівчина, яку водили від хати до хати, бажаючи добробуту й удачі в господарстві та на полі. Серед перевдягнених персонажів обов'язковими були Маланка, прикрашена квітами із зорею на чолі, що йшла у супроводі дівчат, тримаючи деревце. Місяць Василь, одягнений як селянин орач, із серпом у руці, знак місяця. Король, одягнений як мисливець, в оточенні хлопців-плугатарів, які мали вола, запряженого у плуг. Дід Змій з довгою зеленою чи білою бородою, оперезаний гадюками, та інші. Ця містерія відображала міфологічні вірування та уявлення давніх слов'ян про зиму, незабарне настання весни, а відтак нової праці на полі, весняно-літніх ігрищ у гаях. У них звучать щедрі побажання рідним і близьким, а також наявні мотиви весняних господарських робіт, тому що в дохристиянські часи Новий рік святкували навесні. Щедрівки, щедрий вечір, а я йду. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрівочка щедрувала. Сидить баба на припічку. Ой, сива я те зозуленька. Веснянки. Залежно від місцевості весняні пісні називалися гаївками, гадками, ягілками, яголойками, маївками. За народними уявленнями весну приносять птахи. Першими прилітають жайворонки, тому їм присвячено багато веснянок. Протягом віків сформувався чіткий весняний обряд. Закликання весни піснями, хороводами, іграми. Випікається весняне печиво у вигляді жайворонків, голубків, яке діти і розносять по селу, співаючи. Благослови мати весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка в возочку, літечко в човночку. У весняних іграх та хороводах імітуються рухи, характерні для трудової діяльності, засівання поля, збирання врожаю, молот тощо. Провідні мотиви веснян: турбота про майбутній добробут, заклики та побажання. Найчастіше звучать звертання до птахів.
Гусей, качок, лелек, зозуль, ластівок. Їм ставлять запитання про майбутній урожай, просять принести літнє тепло, замовляння врожаю тощо. Веснянки. Ой, весна, весна, днем красна, ой, ковалить зозуленька, кривий танець, подоляночка та інші. Русальні пісні. Русальні пісні виконуються під час зелених свят, на початку або всередині травня, у час найбільшого замаювання землі зелами, квітами й травами. Трійця. Предки українці вірили в русалок або мавок, нявок, істот, які оселяються серед рослин, у лісах, полях, водах. Вважалося, що ці духи можуть або допомагати, або шкодити людям, тому від них потрібно було мати обереги. Полин або любисток, подекуди, м'яту, лепеху, чесник тощо. Не можна всі дні ходити в жито, купатися в річці, щоб русалки не залоскотали. Слово «оберіг» означає те, що треба було мати оберезі, при березі, звідси оберігати. Пахучі трави – це жертви русалкам і берегиням. Звичай вносити до хати зілля на трійцю означає запросини русалок, бо вони живуть у травах і квітах. Це був своєрідний обряд вшанування їх як своїх прародичів. У перший день трійні русалок виводять із села. Дівчата у полі готують обід, поминальну тризну, заквітчують себе вінками і співають. Русальні пісні. Уржі на межі, біжить, біжить мала дівчина, проведу я русалочку до бору та інші. Купальські пісні. Пісні язичницького купальського змісту супроводжують розваги молоді під час літнього свята Купайла, що триває всю ніч. Купайло, за язичницькими віруваннями, бог шлюбу і земних плодів. У цей день земля має найбільшу силу, яку віддає цілющим травам. До схід сонця треба було збирати трави. Перед початком збирання приносили жертву землі, клали хліб, сіль або монету як плату за щедрість і цілюще зілля. Хлопці, дівчата, а також удови до свята не допускалися. Вважалося, що самотність не повинна існувати, усе має бути в парі. Купальське дійство складається з багатьох елементів: плетіння вінків, запалювання вогнища і стрибання через нього, прикрашання стрічками і віночками жіночого деревця, марени, водіння хороводів навколо неї, запалювання колеса, спалювання солом'яної чоловічої ляльки купала, ворожіння, купання тощо. Усі ці дії супроводжувалися піснями. Найпопулярнішими є пісні, що співають і сьогодні, проте в них часто переплутана християнська символіка з рідновірською. Через християнський вплив їх подекуди стали називати петрівочними, петрівчаними піснями. Петрівчані пісні умовно можна поділити на пісні роздуми про кохання, Пісні про нещасливу долю сироти, пісні про складне життя невістки. Лейтмотив цього циклу – взаємини молодих. Головний образ більшості пісень – Петрівочка, дівчина перед заміжжям. Провідні мотиви купальських пісень. Мрії дівчат про заміжжя, роздуми дівчат про свою долю, прощання з вільним життям під батьківською стріхою. Восени настає пора весіль. Ой, коли ми Петрівочки, купайлочки діждали, то ми її русу косу заплітали. Тепер же ми Петрівочку, купайлочку проведемо, ми ж її русу косу розплетемо. Купальські пісні. Заплету віночок, ой вінку мій вінку, купайло, купайло. Жниварські пісні. Жниварські пісні українців, як і всіх слов'янських народів, відображають урочисту, відповідальну пору в житті хлібороба – збирання врожаю. Жниварські пісні поділяються на зажинкові, що виконуються до початку роботи, жнивні, що виконуються під час збирання врожаю, і обжинкові, що супроводжували свято закінчення жнив. Жали і співали жнивних пісень переважно жінки. Пісні звеличували, опоетизовували хліборобську працю, величали господаря, уславлювали женців. Зжатий останній сніп – останець або дід перев'язували червоною смужкою і урочисто з піснями несли в село. На полі залишали жмуток невижатого збіжжя, прикрашеного стрічками і квітами, що називався волосовою або спасовою бородою, а подекуди козою, перепілкою. Колосся зв'язували докупи і заламували донизу на схід сонця. Витрушували взорану серпом землю зерно, клали між стеблин хлібину, дрібок солі, ставили у воду, щоб у господі не переводився хліб. Приказували: «Роди, Боже, на всякого долю, бідного і багатого». Закінчивши жнива, женці мали відпочити на стерні, щоб не боліла спина, і легко було жати наступного року. При цьому співали: «Ой, ниво наша ниво, верни нам нашу силу, ми на тобі жали, силоньку положили». Характерні особливості жниварських пісень. Важлива роль описів природи, використання прийому художнього паралелізму. Картини, образи природи служать і своєрідним поетичним зачином і засобом психологічної характеристики людини, зменшено пестлива лексика, яскраві гіперболи, порівняння, загальний ласкавий емоційний тон, нагадують колядки і щедрівки. Величання поєднується з магічним заклинанням врожаю через побажання того, без чого неможливо життя землероба. Здоров'я, добробуту, гаразду в сім'ї, гарного збіжжя. Жниварські пісні «Маяло житечко, маяло», «Там у полі криниченька» та інші. Суспільно-побутові пісні.
У соціально-побутовій ліриці відобразилися думки, почуття, настрої народу, викликані явищами, подіями чи обставинами суспільного життя, класовими суперечностями, боротьбою проти іноземних загарбників та феодально-капіталістичного гноблення. Узяті в сукупності, ці пісні дають широку правдиву картину історичного буття народу. У них особливо виразно виявляються його волелюбність, ненависть до насильства і експлуатації, мрії про справедливий суспільний лад. Жанрово-тематичне розмаїття. Козацькі, чумацькі, кріпацькі, солдатські, бурлацькі, заробітчанські. Козацькі пісні виникли у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях з появою козацтва і вибирали в себе інформацію про історичні реалії доби, боротьбу з нападниками, перемоги й поразки козацького війська, чужинську неволю, рабство та інше. Козацькі пісні витворюють ліричний образ козака, типового представника Запорозької січі, передають романтику козацької. Найпоширеніші теми козацьких пісень: прощання козака з рідними та його від'їзд із дому, мотив ностальгії за рідною домівкою, мотив небезпеки, що постійно загрожує козакові, тема смерті. Козацькі пісні: Гомін-гомін по діброві, ой на горі та жінці жнуть, стоїть явір над водою, їхав козак містом та інші. У цих піснях звеличена воля, воїнська звитяга, патріотичний дух, безстрашність, відданість справі національного визволення, оспівано козацьку славу. У козацьких піснях використовуються традиційні для українського фольклору символи: калина – символ України, явір – молодий хлопець, козак, лицар, могила – своєрідний обеліск козацької слави. Чумацькі пісні. За тематикою і поетикою вони близькі до козацьких. Чумакування як суспільне явище виникло приблизно в той самий час, що й козацтво. Уже з п'ятнадцятого століття в Україні відомий торгівельний промисел чумаків, які волами їздили до берегів Чорного і Азовського морів. Найпоширенішими предметами торгівлі були сіль, риба, віск, дьоготь, прянощі та інші. Це була важка й небезпечна справа, але водночас овіяна романтикою далекої дороги, безмежного степу, моря. Дорогою чумаки співали пісні. Найпоширеніші теми чумацьких пісень. Більшість споріднені з темами козацьких пісень.
Від'їзд у дорогу, приготування до тривалої подорожі, прощання з родиною, пригоди чумаків, тяжка зимівля, повернення додому. Гуляння після повернення, застереження дівчатам не закохуватися в чумака. Висміюється чумакова жінка, яка гуляє, поки чоловіка немає вдома, у жартівливих чумацьких піснях та інші. Чумацькі пісні. Ой у степу криниченька, гуляв чумак на риночку, над річкою бережком, ой у полі криниченька та інші. Солдатські та рекрутські пісні. Специфіка рекрутських пісень полягає в зображенні подій, породжених явищем рекрутизації. Після зруйнування Запорізької січі та знищення всіх залишків автономії Гетьманщини Росія запровадила на українських землях загальну військову службу для чоловіків різних верств населення, що стала рекрутською повинністю, введена наказом Петра Першого тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року. На Західній Україні вербування українців до австро-угорської армії. За Петра Першого служба була довічною. У тисяча сімсот дев'яносто третьому році термін скоротили до двадцяти п'яти років, у тисяча вісімсот тридцять четвертому році до двадцяти років, пізніше дванадцять-десять років. З тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, коли була введена загальна військова повинність, служба тривала сім років. Пісні, що супроводжували відхід хлопця до війська, сповнені сумним настроєм. Фактично, це голосіння, бо знаменували перехід зі свого світу в чужий, де діють бездушні закони, панує чужа мова, невідоме майбутнє. Солдатські та рекрутські пісні. Била мене мати березовим прутом, а на горі два явори та інші. Кріпацькі пісні. Поява пісень зумовлена суспільними явищами. Відновлення Росією кріпацтва на українських землях. Кріпосне право узаконювало залежність селянина від землевласника. Остаточно кріпацтво в Україні було оформлено тисяча сімсот вісімдесят третього року указом Катерини Другої. Серед різних видів кріпацької повинності, крім численних податків, була ще й панщина чи відробіткова рента, примусова праця закріпачених селян у господарстві поміщиків. Для кріпацьких пісень характерно вираження негативного ставлення селян до тяжкої долі, умов підневільного життя.
Відсутність романтичних рис, гіперболізації, ідеалізації, ліричних героїв, обширних пейзажів, персоніфікації сил природи, фантастичних картин. Народна уява і фантазія поступаються місцем змалюванню нелегкої праці, умов селянського побуту, епізодів знущання поміщиків з кріпаків, приниження людської гідності. Кріпацькі пісні. Бодай пану в дворі страшно. На панщину ходжу, ходжу. Ой, служив би я у війську запорізькім та інші. У добу руїни і пізніше, особливо після скасування кріпацтва тисяча вісімсот шістдесят першого року, з'явилася ще одна верства населення – бурлаки. Ними ставали люди, що не мали власної хати чи притулку, поневірялися по чужих землях, шукаючи засобів для прожиття, а також колишні козаки, що після знищення Січі, не маючи дому, рятувались від розправи з боку російської влади. Бурлаками ставали також кріпаки-утікачі і ті, хто тікав від рекрутчини. У Росії бурлаками називали робітників, що тягали річкові судна. В Україні слово «бурлака» має більше, більш узагальнене значення. Самотня, бездомна людина, як правило, неодружена або яка з певних причин покинула сім'ю. Найбільшу групу бурлацьких пісень становлять пісні про життя втікачів від кріпаччини. Основні мотиви – тяжка праця, поневіряння на чужині, мізерність тимчасових заробітків, нарікання на злу долю. Бурлацькі пісні. Горе, горе тим сиротам. Жив дома, добра не знав. Нема горю, так нікому. У суспільно-побутових, соціально-побутових піснях особливо виразно виявляються волелюбність українського народу, ненависть до насильства й експлуатації, мрії про справедливий суспільний лад. У родинно-побутових піснях відтворено всі найважливіші прояви сімейного життя. Основні їх теми такі: щасливе й нещасливе подружнє життя, вірність і зрада, удівство, сирітство, трагічні випадки, перебування на чужині, стосунки між членами родини, між батьками та дітьми, братами і сестрами, свекрухою та невісткою, мачухою і нерідними дітьми. Різновидами родинно-побутових пісень є колискові, танцювальні, жартівливі тощо. Особливо численні пісні про кохання і події, що пов'язані з ним. Закоханість, побачення, вірність, зрада, суперництво, ревнощі, розлучення з милим, милою, тугу за коханим, коханою та інші.